Вісім годин вечора, і у нас вечірня прогулянка. Сонце ще високо, бачу. <laughs>
Вот бачиш, на том трошки було. Не на том, на том, на том, на большом. На самом, на стороне, у нас не
Оце ось тут мої хлопці піднімалися вгору.
Не на том, на том. Не на самом высоком.
Це одна якась така широка дорожка. А то кругом вузькі-вузькі. Тут ремонт роблять. Сережа, де ми йдемо?
Хто не йде? Я по диню.
Ти по чому йдеш?
По диню.
По динь. А, о, овочевий магазин, мабуть, так? По диню. А ми з ма...
Иди вперед, наш
а ми з малим туди ходили. Я то знімаю, я тут, але я навіть не можу нічого розказати, бо не знаю нічого. Вулички такі вузенькі-привузенькі. А, ти за оцю церкву казав? Да?
Ну да, яка ще.
Ага, ну да, рядом. А я думала, що з тієї сторони. Тут їх багато, да? Церквушок таких багато. Зверніть увагу на вулички, які вони вузенькі.
Це для ну, в принципі, да, все то есть. Там по ступенькам взять мне чики ходить.
На ту сторону можна.
Видишь, апельсин.
О, о, ось, зблизька побачила апельсини.
Ну, вот что ты.
Це традисканція. Апельсини які. Їх так, мабуть, обрізають, роблять такими кругленькими, як шари, да, кульки. І це традисканція. Гляньте.
Ну.
Це мандарин чи апельсин?
Я тут я понял.
Твердий.
Церкву не знаю, такі статуї красиві. Ходиш собі.
Статий.
Десь там шумно, мабуть, площа якась, де сидять, да? І каву п'ють.
Тут все мандарини.
Да, всі мандарини, да? Диньки. Це де?
Поснимай, вот открытый рынок. Як в Україні, на наш похож.
Оце чи то? Оце критий ринок. Ага. Він працює з скількох до скількох.
Ну, часов до двух працює. Ну, вообще на прилавках все. Ну, да, часов на девять, десять.
І що оце тут що продають, да?
Иди подивись. Интересно так. Поснимай.
Сьогодні неділя. Всі магазини, майже всі, практично, практично всі магазини закриті. Гляньте, все-все-все закрито. Мало того, що у них кожен день сієста, а ще й <laughs> вихідні закриваються всі магазини. У них вихідний.
Ну, авокадо, смотри,
А що він пропускає?
зеленый как
А, вже, у нього вже зелений був, а у нас красний.
у нас зеленый.
Ой, у нього був красний, а у нас зелений. Оце диньки. Не такі, як у нас, не такі, як у нас, бачиш?
Знаешь, как прикрывать? Ну, брала чуть була вкусна, яку взяти?
Нічого в них такі огірки здорові, ну.
У них нема мелких. Ну, яка була вкусна авокадо? Що ти сьогодні не їси?
нуль сорок п'ять.
Где это?
Подивлюся, яблука. Яблука ось наші. <laughs> Голден по три євро.
Можно взять. Так девяносто центов за килограмм, а тут пять.
Це все за кілограм ціни, да?
Да, да.
Ага. Яблука три п'ятдесят. Це схоже на принц. <laughs> Бачите, персики брали несмачні, попалися. Ось три п'ятдесят яблука. Це семерінка, сто процентів наша. три п'ятдесят. От бачите, яка ціна. Апельсин один шістдесят дев'ять, а яблука три п'ятдесят.
Уже там арбузы тридцать, так надо арбуз.
У нас яблука самі дорожчі. Картопля
Не гарбуз, а дыня. Ой, дыня.
п'ятдесят.
Нет.
п'ятдесят.
Ты что, не знаешь, как арбуз на украинском?
Картопля гривня, ой, євро тридцять.
Арбуз на русском.
<laughs> Ви мене зрозуміли, тому що я збилася. Гривню з євро. Так що дорого все. Дорого все, бачите. Це вже сопутствуючий товар, він набагато дорожчий, ніж в других магазинах. Ну, все тут набагато дорожче. Ось.
Бля.
Будь здоров. Водичка теж буде дорожча, мабуть, а може ні, ні, не знаєш, чим в магазині, в маркеті. Динька, зараз узнаємо, скільки коштує динька.
девяносто центов.
Кажуть, що євро кілограм.
Вот цена, евро тридцать. Цены же здесь написано.
А, вот, да, євро тридцять. Євро тридцять. А кавун шістдесят центів. А ось манюнькі диньки. два цента. Мабуть, вони смачніші. Да, Сережа? Маленькі диньки, мабуть, смачніші. Ну, от. Так, тут хазяїн продає, який в основному тут чоловіки-продавці. На касі в этом одні чоловіки в магазині. Ні, дівчата є, але <laughs> чоловіки-касири. Гляньте, гарбуз. <laughs> Той, що ми викидаємо інколи свиням. два євро і євро п'ятдесят. Дорожчі, чим диня, що я хочу сказати. Дорожчі, чим кавун. Бачите?
Забираю.
Че? Что, пакетик взять не мог?
Болса. Из дома не взял пятнадцать центов.
Падла, да?
Возьми. Граци.
Muchas gracias. Hasta luego.
Розпродажа п'ятдесят відсотків. Але закриті. Повністю цілий день, неділя, я поражаюсь. А вони не заробляють гроші. <laughs> Не того, що у нас. Працюють всі. Пальми, які вони красиві. Подобається. Хмарочос, вітерець. Вечір уже ж вісім годин. Мабуть, уже дев'ята година пішла. Але, бачите, сонце ще високо, світло. У нас в дев'ятій годині вже темно, мабуть, о дев'ятій, правда?
Там люди в Друне тоже, так таки салат в Друне.
Друні, це косметика, да? Ага, це ми отуди вийшла. Сю... Я вже, я вже тут і заблудилась би.
Че? Впереди посылаю, снимай нас.
Я б вже тут і заблудилась. Макар, ти вже тут був?
Я везде уже был.
Молодець, ну ти ж не сам ходив. Ти ж з кимсь ходив. Ну, я, може, запам'ятаю, куди йти. От сюди?
Направо.
Отуда?
Налево.
<laughs> Прямо тоді.
Вот аптека есть, вот одна можно зайти, вон другая.
Як вона називається?
Вон написано.
Фармація. Ну, завтра зайдемо. А друга, де ти сказав?
Ну.
Там немає.
Агуа. Что это?
Ага, да?
Агуа. Вода.
Да, да.
Vaso de agua.
Ну.
Болсон.
Болсо.
Болсон. Болсон это множественно. А, не, ладно, дальше.
А маленький, а маленький, да.
А? Мини.
Ну, болсито.
Болсито?
Да.
А, типа там, где все маленькое сито.
И вот она пишет, типа, мы...
Деспасито. Это что?
Деспасито.
Из трека Деспасито что-то. Как это переводится?
Деспа.
Не знаю.
От я зорієнтуюсь тільки по ці, цьому домі, що він базар Тавернас. Це тут китайські, китайські это, да? Магазини. Тут хорошо видно, як оці гори. Ось тут вообще рядом, получається, гора. <laughs> Оце сюди ходили хлопці. Це китайський магазин. О, ні кінця, ні краю нема. Боже, скільки всього посуди, всевозможно. Гляньте, нержавійка, а тут скло. Синок, що ти шукаєш, скажи?
Для микроволновки это самое.
Посуду?
Нет, разбилась у них в ресторане это самое. Штучка, куда ставить, крутится вот эта стеклянная штучка.
А, да, поддон, поддон, ця тарелка, да?
Да. А, вот они. Вот они.
Вот такие?
Вот они. Ты что, не видишь?
А, ага, так размер же надо знать.
Тут вот.
Вот он.
Две, четыре.
А размер, э, Лена сказала?
Там написано еще нет.
Должно бути написано на каждому.
Там написано все, да.
Ось двадцять сім, бачиш? А тобі надо маленьку, да?
двадцать семь. Вот это сколько?
Такого количества. <laughs> Такої кількості чашок я не бачила ще. <laughs> Це отуди, отуди, отуди. Отакі от піалочки чи салатники, чи що, я не знаю. Ось тарілочки такі красиві. Оце, оце мені подобається. Люблю роздивлятися отакий посуд. <laughs> Боже, тарілочок. Це китайський магазин. Бачите, всього. І тут скільки оцих, вони такі длиннючі, я не знаю, по скільки тут в длину метрів, яка площа займає цей магазин. Не передати. Ну, дуже здоровий. Дуже. І все тут є.
Кому надо?
Гляньте, які. <laughs> Які, я не знаю, що це для паельї.
Для паэльи.
Огромні є такі здорові. Це взагалі ось, не знаю, метрова. Оце вже більше все для костра дивлюся. А спички які. Теж ось спички. Великі. Зажигалки. Ну і все, все для шашликів, для, коротше, пікніка.
Ось скільки різних термосів, красивих. Ось для кави заварювати такі чайнички, чи як вони називаються, кавоварки. Ось, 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 ось. Ну, тут цін не видно, я вам не скажу. Оце де бачу, ось, допустим, то скажу п'ять тридцять. Ось чайничок такий ось. п'ять п'ятдесят. Зубних щоток.
Все, я пішов.
Що я ж тоді?
Уют. Сусідній, бач, запенили. І оце через місяця два тут буде опять дом стоять. Оце у них такі стройки були.
Ми скупилися, були в овочному магазині. Скупилися. Оце головна площа.
Такие, такие дорогие. Мама зарабатывает тысячу евро в месяц.
Закрита. Зараз гляну.